А так я жив. Тільки ото вони щось оце, я тільки правду сказав, всьо, щоб ти здох, щоб ти розбився, блядь, оце так за правду
всегда. Як не можна казати, щоб ти здох? То це знаєш, як гріх, це такий гріх великий.
Да, як і внуки є, і діти, Бог
накаже. Людина не здихає, людина помирає. Але це таке жорстоко, таким бути людям, це я не знаю.
Я подеколи тоже сяко кажу, но я пак дале шкодую.
І факт того, що самі тягухи, самі це, но себе вигоражують. Ну,
так собі сяду та думав, не мож так казати.
Хай Бога беруть за бороду і вперед їм.
Я таке не думаю, бо це я не хочу думати такі. Най мені робить, що хто хоче, най каже, що хто хоче на мене, я не збираюсь такі слова викидувати дурні. Це даже...
Ну, хай красуньки, ще трохи осталося. Хай, хай.
Це та людина, яка таке говорить, принизує сама себе.
Да.
Так, так.
Показує свою
кредитів набрав, і гроші забрав, або... Олько, прорвёмся.